Головне управління Державної податкової служби у Київській області – це не просто структура, це команда професіоналів, яка працює заради стабільності економіки та розвитку регіону. Сьогодні ми пропонуємо вам зазирнути за лаштунки нашої щоденної роботи. У цьому відео ми покажемо, як працюють структурні підрозділи, які завдання вони виконують та як ми щодня забезпечуємо якісне надання податкових послуг для жителів Київщини та бізнесу.
Робота кожного працівника податкової служби спрямована на підвищення ефективності адміністрування податків, забезпечення своєчасного надходження платежів до бюджету усіх рівнів і підтримку відкритого діалогу з бізнесом та громадськістю. Сумлінне виконання обов'язків сприяє зміцненню довіри до податкових органів, прозорості та неупередженості в роботі. Кожен фахівець усвідомлює свою відповідальність за фінансову стабільність держави, розвиток регіону і формування сприятливого середовища для підприємства. Наш колектив працює злагоджено та професійно, забезпечуючи своєчасну сплату податків і нарахування. Відбір кадрів у податковій службі Київщини має особливе значення, адже регіон є одним із головних центрів економічної активності країни. Якісний добір фахівців гарантує ефективне адміністрування податків, зменшення корупційних ризиків і підвищення довіри громадян до податкової системи. Наші працівники навчаються та отримують сертифікати, зокрема у сфері безбар'єрності, щоб працювати з кожним громадянином незалежно від його можливостей. Новий рівень партнерства бізнесу та держави для виключення ризиків порушення податкового законодавства – це комплаєнс-підтримка. Комплаєнс-менеджер – це посадова особа територіального органу Д П С, яка закріплена за платником податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства та є відповідальною за комунікацію з таким платником з питань, пов'язаних з виконанням його посадових обов'язків.
Фахівці ГУ Д П С у Київській області активно долучаються до ініціатив як Державної податкової служби України, так і Київської обласної військової адміністрації. Ми є активними учасниками робочих груп, де обговорюються найважливіші питання для бізнесу та громади. Взаємодія з бізнесом та громадянами дає нам можливість забезпечити ефективну податкову політику, що сприяє розвитку економіки. Завдяки нашим співробітникам, які чітко виконують свої функції, ми гарантуємо, що платники податків отримують якісні адміністративні послуги як в режимі онлайн, так і безпосередньо у центрах обслуговування платників. Первинна профспілкова організація працівників Головного управління Державної податкової служби у Київській області продовжує активно працювати на підтримку благополуччя, безпеки та ментального здоров'я колективу.
Ми продовжуємо працювати, забезпечувати надходження до зведеного бюджету Київської області та підтримуючи фінансову стабільність регіону. На сьогодні ми маємо сплату понад тридцять сім мільярдів гривень. Це на дев'ять мільярдів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Приріст маємо понад сто тридцять три відсотки. Таких результатів нам вдалося досягти за рахунок злагодженої роботи нашої команди. І ми готові до будь-яких викликів.
З Днем податківця України! Разом ми будуємо стабільне майбутнє для Київщини та України.